З першого дня початку розширеної агресії Російської Федерації ми приступили до обладнання цього укриття. Зараз на сьогодні тут освітлення, телефонний провідний зв'язок, Wi-Fi, розгорнутий медичний пункт із запасами медичних засобів надання першої медичної допомоги, обладнане спальне приміщення, господарське відділення, прорублений запасний вихід, є запаси продовольства, води, паливо.
Черговий ми з вами відвідуємо навчальний заклад освітній обласного підпорядкування. Тут досить гарно обладнано укриття. Звичайно, ще трошки треба допомогти там технічні питання вирішити щодо обладнання санвузлу, все-таки більш працюючого на сучасних умовах. Ми подивились в іншому закладі, досить правильно зробили спеціально для підвалів унітази, рукомийники, запаси води. Є питання, які швиденько можемо вирішити, є питання, які трошки треба буде попрацювати і колективу, і нам, щоб ми їх вирішили. Але я думаю, протягом короткого там проміжку часу всі проблеми розв'яжемо. Тут ми бачимо позитив, те, що є місця для спання безпосередньо і трудового колективу, і якщо будуть відвідувачі, які живуть поруч.